Слава Україні! Триває 1147 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 99 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російських окупантів неподалік Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Надія, Нове, Катеринівка, Греківка, Зелена Долина, Торське, Білогорівка та Григорівка. Успіху не мав. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 3 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Верхньокам'янське та Івано-Дар'ївка. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 4 ворожих атаки поблизу населених пунктів Часів Яр, Андріївка та в напрямку Майського. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 11 атак неподалік населених пунктів Озарянівка та Торецьк. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 28 атак російських окупантів у районах населених пунктів Суха Балка, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Котлярівка, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку ворог 7 разів атакував позиції українських військ поблизу населених пунктів Костянтинопіль та Розлив. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили 3 ворожих атаки у районах населених пунктів Степове, Лобкове та Малі Щербаки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили 2 ворожі атаки. На Курському напрямку минулої доби відбулось 17 бойових зіткнень. Російські окупанти завдали 56 авіаційних ударів, скинувши 89 керованих авіаційних бомб. Здійснили 436 артилерійських обстрілів, зокрема 26 із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, 119 авіаційних ударів, скинувши 191 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи минулої доби здійснили 6590 обстрілів. Також ворог залучив для ураження по території України 3275 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів, 2 засоби протиповітряної оборони, 4 пункти управління, 8 артилерійських засобів, 3 засоби радіоелектронної боротьби та 2 інші важливі об'єкти противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1180 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 7 танків, 20 бойових броньованих машин, 68 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 147 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 210 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!